Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ткаченко Ольга, я є керівником гуртка «Фантазуй і прикрашай» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом надання нового життя літературним персонажам під час занять рукоділля. Два світи літератури і рукоділля здаються зовсім різні, але насправді вони дуже близькі. Це творчість, увага до дрібних деталей, створення нових захопливих світів. Ви любите читати? Особисто я дуже. І прагну зацікавити дітей читати якомога більше. На важливості читання також наголошено у Законі України про освіту. Саме навичка читати і аналізувати тексти допомагає вчитися впродовж життя, а також є важливим компонентом у формуванні громадянської свідомості. Читання плекає любов до рідної мови, поповнює словниковий запас дітей. Здавна в Україні поєднувало заняття рукоділлям із спілкуванням, співами, переказами цікавих історій, казок, легенд. Підтвердженням цьому є феномен українських вечорниць. З осені по весну, у період між активними роботами в полі, молодь збиралась на вечорниці, під час яких дівчата вишивали, пряли, шили, готували собі придане. Хлопці також часом майстрували, але найчастіше розважали дівчат грою на музичних інструментах, жартами, співом, спілкуванням тощо. Тож робота була не нудною. На нашому гуртку «Фантазуй і прикрашай», що входить до відділу художньої творчості тепер Святошинського району, ми вивчаємо різні види рукоділля: аплікація, діамантова мозаїка, бисероплетіння, плетіння стрічками, шнуром, вишивкою, вишивкою бісером. Коли тема пояснена, проговорена техніка безпеки, і кожен працює з власним виробом, ми практикуємо прослуховування музики, ділимося цікавими подіями життя, а також враженнями від прочитаних книг. У цьому виступі я хочу поділитися досвідом формування занять рукоділлям, коли в центрі заняття є знайомство з книгою. Я віддаю перевагу книгам сучасних українських авторів. Сьогодні я наведу приклади занять за книгами Сашка Дерманського, Володари Корній, Галини Вдовиченко. Отже, одне з занять паралельним бісероплетінням було присвячено книзі Сашка Дерманського «Пригоди вужа Ониська» або «Володар Мотузок».
А за простими схемами, яких у вільному доступі ви зможете знайти дуже багато, ми оживили вужа Онуська і його друзів, жабку Одарочку, мишку Еврідіку, хробачка Кузю та колорадського жука Чика. Дізналися, що ж таке макуца, помандрували у космос, почули нову ноту путь. Важливо, що під час цього заняття діти мали вибір персонажів для плетіння. Вам точно знайома ця дитяча а, потреба, різноманітність вибору. Було дуже захоплено дивитися, як а, оновлені персонажі оживали у дитячих іграх. А, наступний приклад – книга Дари Корні, Пасіка України та інші казки війни. З нею ми познайомилися в рамках майстер-класу сухого валяння фелтингу в дитячому просторі для дошкільнят. Ми валяли з ними бджілок. Ця книга Дари Корні основана на реальних подіях війни, що наразі триває в нашій країні. Діти дізнались багато цікавого про бджолок, а також почули, як вони допомагали перемагати непрошеного ворога. Свого часу в реалізації на наших заняттях чекають і інші історії цієї чарівної книги. Всі вони просочені незламною волею нашого народу до перемоги та єдності з силами природи. Ще один приклад знайомства з технікою також сухого валяння фелтингу на нашому гуртку відбулося разом із книгою Галини Вдовиченко тридцять шість і шість котів. Для валяння ми використовували заготовки із синтепону, наприклад, кружечки. Тема котиків завжди дуже емоційна. Ми створювали майже фантастичних котиків із різноманітних кольорів і слухали веселі пригоди тридцяти шести дорослих і шести маленьких котів. Дивувалися тому, як вони легко знаходять спільну мову та ще й допомагають своїм новим господарям. Діти охоче розповідали про пригоди своїх домашніх улюбленців, кумедні випадки і насолоджувалися м'якістю і теплом вовни для валяння. А книга ж тепер мандрує з домівки в домівку вихованців. Я ж хочу показати приклади, які ми використовували для вибору, того, якого ж котика будуть валяти, будуть валяти діти. Ви бачите, що за такими прикладами легко зваляти або зшити іграшку, наприклад, із фетра. Вибір дійсно дуже широкий, також потреба різноманітності в даному випадку була задоволена.
Ще одна книга, з якою ми познайомилися під час наших занять, це книга «Чудове чудовисько», також Сашка Дерманського. А з нею ми познайомилися під час заняття аплікації з ниток або мікрографії. Цього персонажа «Чудове чудовисько» ми оживили разом за допомогою техніки аплікації. А далі діти вже фантазували над реалізацією власних виробів, власних задумів. Можете побачити декілька ідей, які діти втілили у своїх картинках. Також в рамках цього виступу я хочу навести приклад вихованки іншого гуртка, гуртка бісероплетіння «Чарівний бісер», який веде Тамара Усик. Дівчина Єфремова Софія відтворила казку «Рукавички». Ви бачите створених нею персонажів, сплетених об'ємним бісером, за допомогою об'ємного паралельного бісероплетіння, які стоять на фоні дерев і бісер, прикритих ватою, наче пухнастим снігом. Отже, бажаю нам успіхів у пошуках цікавих ідей, поєднання занять рукоділлям і знайомства вихованців із чарівним світом літератури. Хочу додати, що можна також запрошувати автора книги у школу чи бібліотеку, де вихованці можуть показати свої вироби, або провести майстер-класи з оживлення персонажа книги разом з автором. Не забуваємо також, що ми живемо у час цифрових технологій, і можна продовжити життя вже новостворених персонажів власноруч зроблених книг. Наприклад, формуючи відгук про прочитану книгу, використовуючи при цьому таких цікавих зроблених самостійно персонажів у таких відео. Тому дякую вам за увагу. Бажаю нам натхнення і подальшого.